Все, знімаємо мотор.
В больницю, короче.
Остався один мотор.
Ходив в больницю. Що, це новий, да?
Так,
<clears throat> Ходив.
ходовочку вже познімав. Ходовочку познімав Руслан, вже все, стоечки, херічки. Познімав, підписав. Підписав. Повністю ступиця лежить, стойка хороша в ідеалі. вісімдесят п'ять рублів була на машині. Кришу продали, задню часть продали. Дверка в ідеалі. Дверка в ідеалі. Все, Руслан. Все, откручивай. Сними тут под, подкрыльника дерни, то возьми, и все просто. Все, дерни это и все.
Вадим, а чому мій шнур такий грязний?
Що?
Шнур мій грязний. Я тобі дала пользуватися своїм.
Ну то що я зроблю? Ти бачиш, ми робимо? Як? Так. Ходовочка ціла туди, Дімон?
Да, вроде, вроде да.
Все, нормально.
Стойки пизда.
Стойка загнута, да?
Угу.
Оксанчик набирає, що Маріна моя.
Стойки пиз, пи, пизда.
Сейчас стойка погнута. Побачимо зараз знімемо рычаг, рычаг. Зараз будемо дивитися, що має подрамник буде погнути. Зараз будемо знімемо, подивимося.
Може бути, кстати, не исключено, блядь.
Вот то, все. Руслан знімає, а ми працюємо. Все, мотор знятий. Мотор вже зняли. Зараз піднімай, піднімай, Сань, піднімай, грузи на тачечку. Русланич під'їжджав вперед, виїжджав на дорогу, бо зараз будемо акцента заганяти. Стой. Открываю ворота, бля. Давай, давай, Русланич, давай, давай. Блядь, а ти болтову ти понакидав.
Що там таке?
А болти ти що ти понакидав, бля, що там таке, давай. Бампера дивись.
Треба їх забрати було, казав, треба забрати їх нахуй. Вони там вообще не, не, не в пізду, не в Красну армію.
Забирай бампера, Сань. А ну забери, Дім, щоб, щоб прибери поки, Сань, їх. Сюди поки положи їх наверх, Сань.
Оце ж ви там тата.
Сань, сюди тако положи.
Блять, воно місія дохуя не дасть, блять.
Та як воно впреться гарно, і все, дасть, звісно.
Ну туди на бампера, блядь.
Туди на бампера положи поки їх.
Ну тікай, тікай.
А, так вона на лежачі просто полоса,
Так, я прямо аж сюди, прямо притичок Дімончик поставимо. Ну давай йому бампера, хай він там стоїть, поки стоїть.
Стой, блядь.
Да. Акуратно, вони ж, бля, хороші бампера, Дімич, ти що?
Та де вони хороші? Оцей хороший, блядь.
Хороші, да. Ще й класний вензел. Венгер. А, ти можеш знаєш куди? Бля, це акцент, давай сюди.
Три, а, це салон може. Та було міші мешки грузили, викидали.
Можна самому возити.
Та,
Да, диви. Треба, щоб ти зварив, Дімо, таку херню, поняв, щоб возити.
Тележку, блядь.
Да, да.
та хуйня закривається.
Все, о, о, все, о, мало нормально. Нормально все.
Под приводом.
Так, все, акцент, судьба, акцент решена вже, все. Ідемо брати другий акцент завозити.
О, поїхали, блядь.
Та подожди, замести надо, подожди.
Поїхали. Давай зараз. Так, Дмитрій Русланович ставить акумулятора. А, наверное, а?
Клеми розвернуті. Мабуть, не подійде. Клеми розвернуті.
Вона проробить.
Ні, помниш, що це... Помниш, що Сашка не проробив?
Та не газуй, блядь, долбойоб, не газуй, блядь!
Ні, нельзя.
Фу, блядь.
Подожди, заглуши.
Вона перевернута була, блядь. І воно, блядь, масло цього не газувати вообще не надо. Диви, пиздец.
А ну заглуши.
Глуши.
Ні, надо, хлопці, свічки викручувати, ОВМ перевертиш.
Ти що, не надо, не надо, ти що газувати, бо, блядь.
У
А ну скільки
Так хай
перевертиш ми завжди так
пробіга там?
розганяє.
робили. Ви що?
Скільки пробіга там?
А ти ж клему зняв, блядь.
А, клему зняв.
Ёб твою мать. Та хай поробить трохи.
Ні.
Та подожди, хай воно ти що, подиви, фуф.
Його, одні, ми ж колись робили в свічки викручували.
Ну не вирве.
Свічки викручував, бо воно не прокручувалось так.
А ну подивись, масло, уровень масла подивись.
Та подожди, блядь, бо зараз ще тут приїдуть зараз пожарники, блядь.
Хай да, подожди, хай воно випаде.
Хай, хай вийде все.
Тобі похуй смієшся.
А, подиви, воно зараз пожарники будуть визивати, блядь. Куди ти їдеш, Русланович?
Бррр, додому.
І тут ще рулик непоганий такий, да?
Говно собака.
Та.
Ти вже на коробку на масло.
Накидай.
Та й масло як новеньке там.
Подивись уровень, воді.
А?
Уровень подивись.
Уровень там нормально все. Ну там трохи не, там мінімально чого, бо воно ж, блядь, вилилось у це ж. Воно ж як перевертається, воно масло, поняв, у...
Да я знаю. Хай вигорає, хай вигорає.
То не треба, щоб так то, бо зараз будуть, блядь, пожарку визивати. Давай. О, бач, вже менше, бач. Уже менше, бач. Под капотом вже не димить. Вже, бач, менше димить.
сто дев'яносто дев'ять.
А?
сто дев'яносто дев'ять.
Скільки?
сто дев'яносто дев'ять.
Да, він так і казав. Все, под мото вигорає потихеньку маслице. Вже не так горить воно, як було. Все чотенько. Оце да, бля. Фу. Перевертиш.
Ні, іди кондьор.
А, а ну заглуши пока.
Кондьор работає.
Кондер работает, да? Кондерчик работает все як надо воно. Ну да, тут радиаторы цілі, да, вентиляторы работают, включились вентиляторы. Бо работает кондер. Фу. Генератор работа тоже, бачите, що? Без клеми работає. Без клеми работає, генератор працює.
Та не сигналь, бля, хай сигнали. Рулем не крути, поки не надо, бо там жидкості нема, Дімон. А?
Потрогай.
О, який хол... Ого, бля, оце кондьор работа, да? Кондьор, а ну заглуши поки, Дімон, заглуши поки.
Хай робить, хай вигорає.
Та подиви, воно зараз будуть сусіди будуть, блядь, трендіть. Подумай, що щось горить, блядь. Заглуши поки, Дімон, заглуши. Глушани поки їх, глушани. Фух. Да. Оце марш.
Зніми глушителя, я глушителя дим іде.
А? Та ну, диви. Воно. Хорош. Заглуши поки, заглуши. Але работа хорошо, фу.
Да, мотор хорошо робить.
Моторчик работає як часики.
Солом капота.
Починаємо розбирати такий автомобіль. Як він називається, Русланич?
Це хуйня корейська.
Hyundai Accent. Русланич починає знімати передню часть. Будемо знімати зараз моторчик. Зараз побачимо, за скільки Руслан зніме мотор. Генератор розбитий.
Я вже один сняв, я вже заїбався.
Да.
Да, последня там збоку положи, я заберу тобі.
Матюватися не треба, Русланич. Так, по цьому автомобілі.
Там наверху на кришці.
Крило праве ціле, питань нема по крилишку. Це був стрей. Ну це воно крашене, звісно, вже крило, по-моєму.
Страшно.
Внутрі не крашено, а зверху подкраса все є тут. Таке під покраску піде нормально. Так, чотири двері вже продані. Фонарь правий проданий, кришка багажника продана, лівий фонарь є. Продано, продано, чотири двері продано. Машина американської версії.
Так, на металл, да, ти казав?
Машина Амери- Америка. З таким салоном ось виходить. З таким магнітофоном. Це ж магнітофон просто вставлений вже був.
У мене тобі, сука, наїбав.
Раз, раз. Подогрів. Що це таке? Подогрів. Подогрів стекла тут стоїть, чи руля. А, ні. Машинка на кондиціонерчику. Машинка на автоматі. Мотор іде тут один і шість G D I. Мотор G D I не йде. G D I, мотор. Кришка в нього ціла. Так це Саня буде підписувати, Саня підписує зразу, відкривай коробочки, поки потім роз- І зразу все фотографіруй, Сань. Підписав, сфотографував. Ось замочок, ціленький замочок. Підписав акцент, сфотографував, підписав, сфотографував.
А де ж твоє кофе?
Света нема, блядь.
Нема світла, що не знав, що світла немає.
Та я щось проїбав, блядь.
А чого ж ти все таке робиш?
Так, знімаємо патрубки.
І болти всі зразу в баклажку скидайте. Воно, бачу, відеречко скидає. Скидай, воно відеречко синеньке, все. Дімон, це треба накривати, бо як дощ піде, то буде.
Та вони вже там по пів відра води.
Та ні, я купив воно нормально, одержи і купив, воно все цього.
Чуєш, Сашко, картоплю можеш копати?
Та ну, блядь, копав же, конечно.
Так, все, це зняв, хай буде кріпежик такий нам пригодиться ще.
Быстро, медленно.
Кинемо сюди в ящик, поки його.
Картоплю помогти буде копати.
Та всього акція. Людина поміняла повміт.
Прийшла.
Ні, це не треба, Сань, включити. Воно, воно не мішає тут, Сань.
Ну що, крило зняв?
Саня, воно, воно вместе з крилом буде йти, поняв?
А що ж воно далі?
Що тобі показав, що воно держить, дивися. От туди знизу болти, бачиш, подиви там.
десять раз написав, що що. Я ж кажу, що дня не про це кажу.
Ну, так дивися, гарненько подивися там. Це, це ж логічно ти тут должен думати, що ага, воно вже як уже там держиться, правильно? Правильно, Саня? Ти ж должен логічно думати. Бери поліка, бери.
Надо маленьку отверточку знайти направо.
А як там воно? Все, Саня відкручує, Дімончик теж відкручує. Дімончик робить більш, Дімончик робить більш серйозну роботу тут. Дімончик розбирає, розбирає, Дімон. Да, трошки компресор не такий, конечно, да.
Ну це ж Америка, заїбав ти, блядь.
Похуй. Америка, да, коробка тоже не така, значить. Все.
Забирай нахуй радіатор.
Все, ну це розберемо потім. Е, а ті на алюміній, по, по туди, по, по ту постав.
Поприв'язували, блядь. Куси його возьми. Чи...
О, все, все, все.
А це алюмінька, блядь.
Туда, туда на алюминий. Все. Так, що дальше, Руслан? А, тут ти, наверное, телевізор открути, все візьми. Ось открути його, щоб не мішав. Ах, Руслан, Руслан. Все, знімаю. Так, Саня знімає крило, Руслан знімає мотори. О, нормально. Так. О, бачиш? Диви, як крило знімається, поняв? Чітко, поняв все? Все, фотографуватися з обох сторін. Що, Руслан, ти делаешь?
Та подрамничок знімав.
Руслан знімає подрамника. Це акцент америкосик, мотор, мотор один і шість ідеальний.
Ну бач, дивись, які всі болти, дивись.
Що там?
На подрамник.
О, оце америкос, всі болтики помазані, класненько відкручуються. Оце тобі америкоси роблять, да, Дімич?
Да, бля.
Порядок америкоси роблять. О, все, зразу відпав, бачиш?
Зразу.
Там резинку треба обрізати ще.
Яку?
Ну, глушитель.
Шурик в холодочку ховається, бачиш?
Ну да.
Шурик в холодочку ховається, бачиш?
Да.
В холодочку Шурик ховається.
Що помогти?
В холодочку Шурик ховається.
А де ножик жорсткий, хто бачив?
Зараз поможеш Русланичу витягнути.
Чуєш, там от ті немає.
А? Хто?
Э, стар... не стартера, а генераторы сидели.
Фотографіруйте тільки в одному екземплярі. Якщо там.
В одному, ні, ось ми три поставили і їх сфоткали вместе, понял?
Я, якщо...
Три штуки.
Наприклад, С К.
Ну дивись, ось стоїть э, этот, амулет, да? Остальные, которые все распорованные, блядь, по одному, по два, блядь.
Я зараз розберуся. Все, давай на связи.
Ну, мені все равно.
Пока. Так, Руслан зараз полуось підв'яже. Треба такі штучки зробити. Гай, з, з електрода, Дімон. З електрода треба зробити штучки такі. Подрамничок потісняти вже.
Тут воно не Воно залізло смокласом.
Так, Сань, іди поможи, Сань. А? Так. Що?
Я його не знаю, я, я з ним пересік.
То я вже мотора брав на мулю.
Мотором.
До цього.
То він перестав часто.
Так, так, Саня. Так, знімаємо подрамничок, допомагає нам. Дядя Саша допомагає. Так. Монтировочкою раз, раз, раз і все. Так.
Стой, а він так не вийде, бля.
А що там такое?
Давай назад. Коля, що, що держить? А що тримає?
А ну тяни тепер.
Тягни.
А, нічого не тримає.
А, а, ну.
Назад.
Все, сюди на себе, все. А ні, а що там, диви, підожди? А, прикручений болт до цього, да?
Де, який болт?
Ну, до защиты, да, там?
Ну він вирватий. Ти бачиш, а там вирвало десь подрамника.
Чуєш, Вадим?
А.
Ти ж не получив по защиті.
Іди переключи, бо світу нема, інтернет зроби.
А, а так по накинь, плюс на плюс, крас на красний. Що?
Да, я вже давно дома Вадим накинув, що погоріло все.
Як це нема? Диви не.
Його мить не треба?
Там.
Ні, нахуй.
Ні, цього ні, зараз того будемо, там що є, мене, мене є, є що ми.
То світ появився чи ні?
Так, зняли мотор. Русланич масло розлив. Так, давай тачку. А де тачка?
Піддон побитий.
На чому?
Под Форд.
На коробці, да, то таке. Слушай, а я же. А, підожди. Ставимо тачку, а цього сюди і туди, да?
Чуєш, Вадим, а скільки е, чуєш?
І все.
Тачку, покришку, бля.
Вадим, а скільки обсвердлить грошей?
То ось зараз сюди одвину трохи.
Ні, ну Льоша дура, а ці дешевше, це не відстати. Ложи сюди його. Ложи туди мотору. Так, моторчик снятий з акцента. Зараз вже Руслан зараз доб'є акцента сьогодні вже і все, акцент буде вже. А ми тут тільки морду обріжемо і все.
Бля, тихо. Я подивлюсь.
Накрий же, Руслан, Санта-Феху, бля.
Я розкажу.
Бампер не, не поцарапай кришку багажника. Ну так хай подсунь колесо тако фати, хай лежить.
Та я не витягну трактор. Взять хоча б трошки.
Кого? Кого?
Все, все.
Все, ложи.
Все? Да. А ну стой. Там шаг прямой.
О. Все. Так, все, мотор снятый.
А ну пошатай, не йобнеться він.
Не, нормально все.
Оп.
один і шість D D I. Так, що залишилося? Залишилося в нас тут о. Зрізати лобове стекло, бо воно тут ціле. Лобовуха ціла, оригінальна, корейська. Лобовуха зрізається. Руслан, ти знаєш, що ми робимо? Лобовуху зрізаємо і тут о зрізаємо. Отако це. Четвертуху вирізаєш, бо тут там металом четвертуха йде, і все. Поняв?
Оту вирізать, а це остається все.
Да, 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 да. Оту.
Де його, блядь, хранить? Я не знаю.
А? А ми зараз, дивися, зараз треба буде Санта-Фе хотів порізати, потім тут розбираємо, поняв?
Ну, ти ж кажеш, треба оце все спочатку забрати, а потім уже, блядь.
Ні.
Зараз буде дощ рішати.
Ну правильно, а його треба розібрати, оце все, бо воно мішає, я не знаю, як його лучше робити, бо, бо треба все теж треба різати, Руслан, бо кузов ж треба поставити вже сюди, де будемо ставити кузов, він вже не буде тут кузов стояти.
Я вообще не знаю, я, я, я не понимаю, блядь. Та це пиздец, блядь. Понимаешь?
Ну тут поріжеться, тут буде місце хорошо, нормально буде місце тут. Все нормально буде. Все, виливай у, у бочку, давай масло, пошли в бочку. Сань, бери масло, покажу, куди виливати.
І я.
Бери масло. Так, акцентик вже почти розобраний.
Холодець варить.
Він може більше Вадь.
Вадим, ти не важко.
Та ні, воно все гне.
Та ти отвертку погнеш, ти що, Русланич?
Ти ж, Вадим? Ти
Так, за, зараз поставимо тачечку.
Та не туди, тут туди.
На, на ту, Сань, туди.
Давай.
Давай бігом. Все, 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 о.
Ну, твою мать. А що ми вдвох подимали? Тут можна самому її хуя.
Ну да. Вивертай, вивертай.
вивертай, Сашко.
Не, вперед, вперед, вперед давай заїжджай, вперед.
Іди задки пхай.
Стой, стой, що ти пхаєш?
О, і без лома даже, о. Тільки головне, щоб тачка не впала.
Падає. Не падає ніхуя.
Та ти тачку подержи, Саня.
Там ключі прибери ключі. Прибери, Сашко, ключ. Дайте сяду ви мене.
Давай, раз, взяли. Ра- Давай пхай же, блядь.
Пхай, блядь, я понимаю, ти пхаєш, давай.
Давай. О, давай, ще, давай.
Сашко, ти не подимай, то попхаєшся. Вон подимай, а ти пхай.
Давай.
Все, хорош, бо... Хорош, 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 все.
Давай, давай. Стой, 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 стой.
Да не, куда, куда, куда?
Подожди, подожди, пхай, пхай, пхай.
Да куда, Димон? Стой, стой, кажу.
Стой. А тепер сюди, диви.
Та крило поцарапай, ти що, не бачиш чи що, блядь? Отако давай, о. О, давай, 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 о. Вивертай тепер. Все. Все, все.
Ти, Сашко, а тепер оце ці вещи всі назад туди.
Порядок.
Да.
А тепер дивися.
Понял.
Давай тачку, Димон, тачку. А, мотор на тачку.
А тут, блядь, п'ять метрів, блядь. Куда нахуй? А ну забирай каблук.
Забирай.
А. Що там? Ну забирай все равно.
Де?
Забирай, а а те й забирай.
Оцей?
Сейчас ми її, блядь, отако завернемо туди.
Подожди, давай болти собираем, подожди.
А вони висипляться, Вадим, потім пособираємо.
А нема, поїхала ж. До сестри поїхала, береза. Все, загнули. Що, надо, що надо було, да?
Ні, вообще. Була і нема. Бери.
Погнала вирізати. Так, а ну.
Бери.
Сейчас, Русланыч, подожди. Подожди. Все. Берем. Хуя себе, що дай буде? Болото дивіться. О, все, тепер болти збирай, позаганяй.